Всім привіт! Сьогодні познайомимось з таким приладом, як пульсоксиметр. З настанням епідемії COVID-19 він став достатньо популярним. І тепер він частий гість не лише в кабінетах сімейного лікаря, а й кожної домашньої аптечки. Та часто на практиці він дає хибні результати. Давайте розберемо моменти, які можуть вплинути на точність цього приладу. Отож, давайте знайомитись. Пульсоксиметр
Сатуролог.
– це прилад, що вимірює сатурацію крові. Сатурація – це співвідношення оксигемоглобіну, тобто гемоглобіну, що переносить кисень, до загального гемоглобіну. Принцип дії приладу простий. Ми маємо з одного боку джерело світла, з іншого датчик, який його уловлює. Принцип дії заснований на властивості гемоглобіну, різних типів гемоглобіну, по-різному поглиблювати світло. Це нам знадобиться пізніше, щоб зрозуміти, чому прилад дає похибку. Норма сатурації для дітей 96% і вище, для дорослих 93% та вище. Зниження сатурації має назву гіпоксемія. Не плутати її з гіпоксією, адже гіпоксія – це зниження наповненням киснем тканин. Хоча ці два поняття дуже схожі і це частини одного процесу, але все ж таки вони різні. Нагадую, що пульсоксиметр, як і кожен прилад, має похибку, і у нього вона становить плюс-мінус 2%. Сатурація вимірюється просто. Вмикаємо прилад, одягаємо його на палець екраном догори і дивимося на показники екрану. Звертаю вашу увагу, що для дітей окремо потрібні дитячі пульсоксиметри. А тепер розглянемо часті помилки, які бувають при використанні даного приладу, і випадки, коли він нас трошки намахує. Перше. Попадання на прилад прямого променю світла. Як ми розбирали в принципі дії, в приладі всередині є датчик світла, і попадання зайвого світла на нього, звичайно, буде давати хибний результат. Друга причина – недостатнє наповнення капілярів пальця. Знову ж таки, промінь світла проходить через наші капіляри, і якщо в них недостатньо крові, результат буде недостовірний. Таке явище може бути, наприклад, якщо людина зайшла до вас з кабінету з вулиці, а на дворі зима і мороз. Судини на пальцях спазмовані, результат також може бути недостовірний або прилад просто не спрацює. Іншою причиною, чому прилад не буде показувати сатурацію через низьке наповнення капілярів, це стиснута рука. Наприклад, коли одночасно міряєте тиск та сатурацію. А також не рекомендується міряти сатурацію на пальці, на якому обручка.
Третя причина – тремор. В принципі, будь-який прилад не буде коректно працювати, якщо ним трясти. Давайте розглянемо, коли ж на практиці може бути явище, коли пальці пацієнта трясуться. Наприклад, це може бути людина, що хворіє на паркінсонізм, або, наприклад, в кареті швидкої медичної допомоги. Четверта причина – наявність на нігтьових фалангах лакового покриття,
Знімай.
особливо з блистками або синього кольору.
Знімай, я сказав.
У такому випадку можна спробувати пальця повернути на 90 градусів.
Вау! Лайфхак з Ютуба і працює!
У курців з тривалим стажем можуть бути так називаємо пальці курця або жовті пальці. Це нікотинове токсичне ураження судин на верхніх кінцівках, саме тих пальців, які тримають цигарку. В такому випадку вимірювання буде неінформативне. Міняйте частіше батарейки, тому що прилад, в якому порушується живлення, також може давати хибні результати. Пункт номер 7. Коли міряєте сатурацію, звертайте увагу на пульс. Якщо сатурація падає, пульс має підвищуватись. Це компенсаторна реакція організму. Якщо перед вами пацієнт, який себе добре почуває, у нього нема зовнішніх ознак дихальної недостатності, низька сатурація, при цьому пульс нормальний, вірогідніше за все, ви просто неправильно виміряли йому сатурацію. І якщо ви використовуєте пульсоксиметр в амбулаторії чи лікарні, не забувайте після кожного пацієнта обробляти його внутрішню поверхню 70% розчином етилового спирту. А, і ще, впевніться, що ви дивитесь на екран приладу з правильного боку.
Був у мене один випадок, коли пацієнтка прийшла, крики, госпіталізація, вмираю, все інше, прилад показує сатурацію 69, я на неї дивлюсь, ознак нема, там просто, ну, з іншої сторони екрану треба було дивитися, було б 96.
Такі нехитрі 7 лайфхаків, як зробити вимірювання сатурації більш точною. Сподіваюсь, відео було корисним. Всім сатурації 99 і вище. Ну і вподобайка, дзвіночок, підписочка, коментар. Ну ви знаєте. Всім па-па!
Лайфхаків, як зробити. Марс, я тебе вб'ю. Марс, я тебе люблю.